Вітаю всіх на каналі КвітоСад Півдня. За останні два тижні відзняла і опублікувала декілька відео, присвячених обрізці різноманітних кущів та дерев. Сьогодні хочу продовжити цю тему, але зосередити увагу на в'юнких рослинах, а саме на жимолості та клематисі. Пропоную разом оглянути ці кущі та розібратися детально, що саме видаляти, а що залишати. Вирішила розпочати роботу із складнішого, тобто із обрізки жимолості. Це у мене декоративна літньоквітуча жимолость, ще її називають капріфоль, і якщо судити по її цвітінню, то скоріше всього, що це сорт халліана. Вічно-зелений сорт, за що я і люблю цю рослину. І чим ближче я до неї підходжу, тим страшніше мені стає. От як можна в цьому кублі щось зрозуміти. Перелопатила кучу матеріалів і майже скрізь пояснення про обрізку зводяться до таких фраз: обрізати те, що не потрібне, і залишити те, що потрібне. А що тут потрібне і що не потрібне, і взагалі як розплутати оцю купу, то я навіть не уявляю. На моє щастя, буквально учора натрапила на одну статтю, яка відповіла мені на більшість моїх запитань, за що я дуже вдячна авторам тієї статті. Правда, переклад був машинний, тому багато про що довелося здогадуватись. Ну, начебто розібралася в основних питаннях непогано. Так от, що зрозуміла у першу чергу? Щодо термінів. Обрізати таку ліану потрібно або зразу після цвітіння, чого я не буду робити, тому що цвіте моя жимолость на початку літа, і якщо я її десь в кінці червня чи на початку липня обстрижу, то боюся, кущ засохне від спеки, бо саме тоді розпочинається самий спекотний період. І хоча жимолость і любить сонце відкрите, але то вже може бути занадто. Друга можливість обрізати цей кущ – це кінець осені. Але тоді взимку не буде оцієї зелені, а будуть одні голі стебла. Таке мене теж не влаштовує. Ну і третій термін – це або кінець зими, або початок весни, коли нове листя ще не пішло в ріст. І з цим я вже запізнилась, але відкладати не буду і буду різати, як є. Взагалі, наскільки читаю і сама бачу, що жимолость росте дуже швидко, і хоч і стрес отримає, звичайно, але повинна наростити зелену масу достатньо для того, щоб стати на літо гарною. Тут на даний момент у неї вже ось які листочки, пагінці повідростати встигли. Ну, все рівно відкладати вже не буду. Бо тут таке робиться, що е, просто ховайся. Всередину заглядаєш, а там, ви подивіться, як ото в якихось е, фільмах страхів і ужасів. Бачите, нічого зеленого гарного немає, от все сіре, і там і сухе, мабуть, і всяке, і, можливо, навіть якась і хвороба підкинутись, якщо така гущавина залишиться. Е, тепер ще яку одну річ я зрозуміла із отієї останньої статті, статті, яка мені сподобалася, що перші п'ять-шість років таку жимолость взагалі не рекомендують чіпати. Ну, моєму кущові десь приблизно так і є. Саме цей час жимолость нарощує свою зелену масу і піднімає свої опорні стебла вгору. І зупиняти її потрібно на рівні опори. Ну, вона в мене якраз досягла уже опори, правда, там ще трошки є запас, щоб можна іще підніматися. От, тому я е, якби затуплювати не буду цей ріст, хай собі піднімається далі. От така, якраз така довжина і висота мене повністю влаштовує. Ну, і ще що рекомендують, то якщо кущ ні разу не обрізався і такий якби запущений, ну, як оце у мене можна сказати, то можна його в крайньому разі обрізати до висоти десь шістдесят сантиметрів. Ну, цього робити, звичайно, я не буду. Я буду старатися, щоб оті основні гілки залишались такими, як вони є зараз. Е, ну, а от як саме починати роботу, з чого її починати, походила, покрутилася, думала, що вдасться щось зелене залишити, хоч по мінімуму, але бачу, що ні, нічого мені тут не вдасться розплутати. Тому знайшла, отут унизу зараз покажу, оці стебла основні. Так, на них я бачу є зелені листочки, ось бруньки, тобто ось бачу, вони є, бачите, заготовки уже, з яких будуть іти хороші пагони. Пагони виростають дуже швидко, десь до шістдесяти, а то й вісімдесяти сантиметрів. Тому тут буде так гарненько. І от дивлюся, і далі он молоді Ось, молоді пагони попускали, то вони залишаться. А оце все, оце тонке паліччя буду все вирізати, тому що тут цей кущ, він як починає наростати, він мені зараз і на дорогу отут вилізе, буде стирчати. Минулого року така маса велика була, що це просто капець. Гарно, звичайно, але ж в'язати приходиться. А в'язати жимолость – це не вихід, тому що вона дуже ламка. І якщо тільки чуть-чуть перетягнув більше, або гілку якось не так повернув, вона хруп і переламалася. Такого теж не хочеться робити. Тому оце все постараюся зараз зрізати, зняти оце, залишити оці товсті гілки. І тут побачила ще збоку, є ось молоді гілки, це минулорічні. Ось вони із самого кореня аж звідтіля. І вони ось піднімаються гарно, окремо від усього куща, тому якраз вони мені будуть на виручку. На виручку. Кущ у мене, я так підозрюю, лисий останеться, то я оці, можливо, гілки акуратненько розділю і положу тоді отут зверху, щоб хоч щось там перше, перший час зеленіло, поки повідростають молоденькі оті бруньки. Ну, як це все буде виглядати, зараз покажу. Ну, запасайтеся валідолом, корвалолом, ну, кому ще що треба, якщо, як, якщо це буде шоком не тільки для моєї жимолості, а й для вас самих.
Страшно починати, але витягую перші зав'язки і ріжу все, що бачу. Зрізаю прямо жмутами. Не намагаюся в чомусь розібратися, тому що розібратися там поки що нереально. Моя задача зараз стоїть просто зняти верхній шар е, отого нарощеного листя і гілляччя. Дивлюсь на себе збоку, і асоціація така, що стрижу барана, тільки клапті летять у різні боки. Але ріжу, не жаліючи, тому що знаю, якщо залишу надалі, то в мене кущ із гарного перетвориться на хто зна що. Ну і мій Васька вже тут, тут як тут, заботи в нього, правда, інші. А я звільнила низ уже трохи і переходжу на верхівку. Там добряча кучма, є що різати. І ріжу, і тягну, всі стебла, які тягнуться, стягую, які не тягнуться, залишаю на потім, зайду з другого боку, та й тоді їх з другого боку там повитягую і позрізаю. Тут хочу добратися до середини, щоб хоч зрозуміти, що там всередині робиться. І натрапляю он на кого. Помітили? Ось Васька, тут як тут.
Аж тепер, коли більша частина куща жимолості зрізана, можна побачити, з чого він складається. Бачимо здерев'янілі сплутані стебла. Їх розібрати уже якось просто нереально, тому вони залишаться як основа, як кістяк куща, і саме на ньому будуть базуватися всі інші стебла. Далі бачимо молодші стебла, вони е, такі коричнево-білого кольору, і які самі молодші, то повністю коричневі глянцеві. Далі ще є трохи сухих, ось позалишалися, їх добре видно. Вони ламкі, і їх я зараз всі повирізаю. Також попродивляюся по можливості кожне стебло, яке залишилося. Ось вдалося відокремити такі, що можна залишити, але кінці ось такі, вони, ну, майже без листя, тому я їх укорочу до того моменту, ось сюди, а може навіть повністю отут зріжу, тому що поки витягувала, то в деяких місцях кора пошкодилася. Скоріше всього, що далі стебло буде в'янути. Хоча ось один день стояло, але гарненькі листочки. Ну, все рівно десь буду дивитися, вкорочувати, щоб вони отак гарненько, щоб виглядали від початку і до кінця. Ось кінець теж голий, теж позрізаю оці пагінці, щоб все, що залишиться, щоб воно було акуратненьке і живеньке, і ціленьке. Оці бокові, що я показувала на початку, по можливості я їх знімлю, перенаправлю сюди на середину, звільню оцю половинку. Тут збираюся ще посадити таку саму жимолость, тільки червоно-білого або червоно-жовтого, або триколірну. Ну, тобто, який попадеться мені кущ, такий і візьму, щоб тут рядишком були одна отака біло-жовта і одна рядом червона. Причому бачила, що червона цвіте трошечки пізніше, то це буде ще й хорошо. Цей буде цвісти на початку літа, а той всередині там чи під кінець. І буде гарненько, думаю. Зараз я передивлюся всі оці залишки, які тільки що показувала, і попідв'язую, щоб уже побачити фінальний варіант, в якому жимолость залишиться веснувати, літувати і так далі. І нарешті настав той момент, коли я можу показати результат обрізки жимолості. Це вже четвертий день від початку роботи. Перший день, коли я починала, То я працювала десь приблизно годину, поки зрізала основну масу. На другий день ще дві години я отут поралась, розплутувала, відрізала, мотала. На третій день уже залишки переглядала. І четвертий день, оце аж сьогодні, ще з півгодини підв'язувала гілки і клала їх на те місце, де вони, на мою думку, повинні бути. Ну, результат, я вам скажу, мені навіть сподобався. Очікувала, що буде гірше. Думала, у мене лисі гілки залишаться, але ні, вдалося зберегти ще й частину зелені. Причому не тільки з цього боку, а і з іншого. Ось друга сторона цього самого куща, навіть живописненько, я б так сказала, вийшло. І якщо підніматись вище, бачите, що там опора ще є, тобто є куди тягнутися, і тут такий піднавісик отримається із зелені жимолості. До речі, поки оце ж працювала протягом оцих чотирьох днів, я ж не переставала переглядати ще матеріали про цю рослину і натрапила якраз на е, розповідь однієї жіночки про халіану, як вона за нею доглядає і як вона її обрізає. То мені сподобався її підхід. Вона перший раз обрізає цей кущ одразу після цвітіння, тобто влітку, і обрізає, каже, що добре. От не пам'ятаю тільки точно, чи то на одну третю, чи то на дві третіх. Треба буде ще раз глянути, уточнити чисто для себе. Ну, але каже, що обрізає прямо добренько. І потім кущ до кінця літа знову наростає і цвіте повторною хвилею, хвилею. А потім вона ще ріже цей самий кущ уже в кінці осені. Ну, в кінці осені мені не підходить, бо я хочу зелень залишати, то я вже буду різати під кінець зими або на початку весни. От. А оця літня обрізка, то мені нагадала той підхід, який я використовую до свого кампсісу. Я влітку два-три рази його підрізаю, тобто відрізаю ті гілки, які кудись не туди ростуть. Про це я знімала окреме відео, кого цікавить, можете подивитися. Так от, я так зрозуміла, що із жимолостю можна чинити наподобі того ж. А ось і мій клематис. Він уже неодноразово потрапляв у мої відео, але як осінню, так і зимою він залишався отаким сухим і неприглядним. Таким він дійсно тримався більше ніж півроку, тому що влітку дуже сильно обгорів і повністю-повністю всох. Я його не чіпала, тому що Бачила, що кілька листочків залишалося зеленими, тому плекала надію, що він зможе вижити і хоча б якесь одне-два стебла залишаться живими. Мої надії справдилися, і, як бачите, уже є нові листочки. Я так подивилася, що, здається, ну, як мінімум, одне, два, начебто три, може навіть чотири стебла залишилися живі. Але у кого є клематіси, то вони знають, що у цієї рослини стебла доволі крихкі, тобто дуже легко ламаються, якщо тільки десь чуть його перегнути зайве. Тому виплутати з оцього кубла буде важкувато, але постараюся. Можна було б, звичайно, просто зрізати при землі і все, і дочекатися, поки виростуть нові стебла. Він, якщо все нормально, то росте доволі швидко. Але все-таки е, довелося кілька років чекати, поки він дістане ось цієї висоти. Он, бачите, де сухенькі, он на драбинці оці стебельця. І починати все спочатку, то якось не хочеться. А все-таки, якщо вдасться зараз е, хоча б одне-два стебла е, залишити більш такими довгими, то ліана підтягнеться далі і буде прикрашати оцей вхід до бесідки. Отже, починаю.
А починаю з того, що витягую усі стебла, які є явно сухими. Їх добре видно, бо вони такі ж темно-сірі, як і моя мурка, яка береться мені допомагати. Поки вона бігає туди-сюди, ловить зверху мої руки, сікатор, вказує, що треба різати, що залишати, я продовжую працювати. І тут з'являється іще одна помічниця, це сусідська собачка. Не знаю навіть, як вона туди пробралася, але факт залишається фактом, і вона береться контролювати процес. Ну, а я тим часом перебираю кожну стеблинку окремо. Які залишки сухого обрізаю, які стебла геть голі теж обрізаю, залишаю тільки ті частинки, які є ціленькими, неушкодженими, гнучкими, хорошими, із зеленими листочками і бруньками. Кущ невеликий, оперувати ним нескладно, збираю всі стебельця докупки і фіксую їх на драбинці. Тут прибігає моя контролерша, перевіряє роботу, каже, що все добре, і біжить до себе додому.
Ось таким клематіс вийшов після обрізки. Я дуже рада, тому що навіть не очікувала, що так багато живих стебел залишиться. Тут навіть і бруньки уже є квіткові, ось їх добре видно. Тобто буду мати ще й квіточки. Не так багато, як попередні роки, але все-таки прикраса буде.
О, тут бачу, ще сухі стебла полишалися. Он наскільки вище він був, дотягнувся аж уже під верх. Ну, можливо, цього року відновиться знову, дотягнеться аж туди, як буде все добре. Ну, і ще можна отут трошечки укоротити, оце де слабенькі більш бруньки залишились, то їх можна теж пообрізати ось до того місця, де уже, ой, неакуратно обрізала, де вже кращі листочки, сильніші. Так, і, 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 і ось тут видно, що от кінець без нічого, і тут брунька слабша порівняно з іншими, а далі он уже листки гарні. То там теж можна уже коло листочків поближче хороших. Отак, тут достатньо того, щоб кущик ріс гарненький. І внизу ось тут прямо зелені заказалося багато. То я прям дуже рада, бо я вже думала, що доведеться прощатися із цією Жозефіною, але ні. Відновиться і буде мені радувати око ось дуже-дуже скоро. І так мій клематіс та моя жимолость уже обстрижені, навіть, я б сказала, омолоджені. Вартувало це мені досить багато часу, багато зусиль я потратила. Я вам скажу так, хто бажає заводити собі якісь виткі рослини, то перш ніж їх посадити, добре обдумайте, чи готові ви йти на якісь жертви. Але я готова, тому що ці рослини мені дуже подобаються, і я обрізала їх із задоволенням. Ще більше задоволення буду мати, якщо дізнаюся, що комусь із вас стала в пригоді. Тому пишіть, чекатиму і на цьому моменті прощаюсь, але ненадовго. До побачення!